Усім привіт! У нас сьогодні буде розпочинатися новий такий влог. Ем, в ес пе цілий тиждень я вам буду підключатись, показувати по кусочкам, що ж я в'яжу. ес пе називається «Зв'яжемо шапку п'ять за п'ять». Організатор Оксаночка Левчук. В нас є дівчата-спонсори в цьому ес пе, є дівчатка, які участвують в цьому ес пе. Переходьте внизу в інфобоксі, буде силочка на всіх дівчаток. Дивіться, що ж в'яжуть вони. Ну, а я хочу розказати, я платок дов'язую, не буду вам вже тут світити, вже покажу, напевно, готову роботу. Е, так, не можу я... А, зі заявленої, заявленої пряжі в мене осталась ось така в цьому ес пе. Це має бути шапуля. Яка вона буде, не знаю. Ну, я думаю, що мені тут не хватить пряжі. Нашла ще ось таку. Будуть відтінки фіолетового. Це йде пряжа Alize Lana Gold Fine. Точно, дві нитки буде. Це йде від Alize оцей акрил. Боже, я забула, як він називається. А це від Alize Sal, чи що там, типа з металиком. Це буде шапуля. Підключуся, напевно, вже завтра. Покажу, що ж я буду в'язати. Сьогодні, нагадую, в нас понеділок. Підключаюсь до вас тільки в обід, бо не було в мене зовсім часу. І дивіться, хочу вести ще одну пряжу. Це ось така, вона знята з производства, но якщо ви десь її бачите, можете купувати, вона дуже класно носиться. Це йде тридцять відсотків шерсть, десять відсотків мохер, тридцять п'ять відсотків акрил і двадцять п'ять відсотків нейлон. Багато хто з неї і носки в'яже, ну я не знаю, на носки її не... Я в'язала хлопцям ще до повномасштабної війни, я в'язала знайомим е, в АТО, хлопцям на цей, е, нашим зе ес у в'язала е, шкарпетки з, до, з добавкою. Ну, це мені так купили, попросили зв'я-, знайомим зв'язати. Я додавала цю пряжу, вона була там іншого кольору. Носили хлопці, кажуть, хорошо носиться, ну не знаю. Я люблю тонкі носки. Так що так, я хочу, я ж вам показувала з товстої пряжі, що я собі хочу цю шапку з косою, і мене не покидає ця шапка, я собі хочу цю шапулю. Знайшла ось цю, тут вона йде, я вам не сказала, на сто грам, сто вісімдесят метрів. Да, для тої шапки вона трішки нитка тонтонша получається, ну не знаю, попробую, по крайней мірі. Там потрібно сто сорок метрів на сто грам, у мене сто вісімдесят.
Можливо, я сюди махер добавлю в підмот, і тоді мені хватить. У мене є такий махерчик прикольний, як я у стінці в'язала перші дні. І так що зустрінемося завтра, я, я надіюсь, вам вже покажу, що ж це, що в мене в'яжеться. Чи може в мене нічого не буде в'язатись. Я не знаю, це ж все, все таке. У нас сьогодні вже п'ятниця, бо я щось не знаю, не встигала зняти відео, кусочок цей нарізку. Надіюся, все. Хочу розказати про цю шапочку, що продвігається. Дивіться, я вив'язала оцей колір. Мені його даже навіть на резинку не хватило, виходить. Взяла оцей, і я вирішила, що повністю буду до кінця гнати таку шапку. Не додати той фіолетовий з бльосками, тому що я тут вибрала такий візерунок. Ще навіть не пров'язала рапорта, ну що виходить, мені подобається. Можливо, тут ще якісь бусинки буду вставляти. Ну, я подивлюсь, коли зв'яжу візерунок, подивлюся. Тут треба все плести. Такий аранчик в'яжу, ну, не знаю. А з білою шапочкою це просто прогон, тому що я її вже і три рази розпускала опять. Я передумала в'язати собі ту білу шапку, тому що там не вистачає товщини пряжі. Там треба на цю шапку з косою сто двадцять, сто двадцять — сто сорок метрів на сто грам. А в мене там, ну, не знаю, получається, не так получається, не та товщина і не то получається, що я хочу. Ось так. І я дов'язала свій платочок, ну це вже вам покажу в неділю. Дуже довольна, так що до скорої зустрічі, в неділю зустрінемося з вами. Усім добрий вечір, в мене вже вечір, не знаю як в кого. Це відеозвіт по С П. Зв'яжемо шапку п'ять за п'ять, заключна частина. Я вам розкажу, що я зв'язала за той тиждень і свої готові роботи. Ще раз повторюся, наше С П, оце С П придумала Оксаночка. Її канал називається Оксана Левчук. Зв'яжемо з Оксаночкою Левчук. Дивіться, почну з останніх робіт. Я насчитала за це С П, я зв'язала дев'ять робіт і дуже благодарна організатору. Не знаю, чи це все в'язала, що, що вийшло. Ну, давайте розпочнемо. Я вам в кінці відео будуть фото, я якось так, типа, себе фотографувала. Вийшов в мене ось такий платочок. Він в'язався від угла і до угла. Покажу вам ближче візерунок. Ось такий тут е, <clears throat> бортики цього е, платочка. Він є на мені. Мені дуже подобається. Вже чоловіка поставила перед фактом, що платок я зв'язала, що мені потрібна шуба.
Ну, це, скажімо, такі мрії. Мріяти можливо. У мене шуба є, але я хочу нову. Скажімо так, правду. Вам все, бачите, як правду я все кажу? <laughs> Так. Платочок зв'язаний, дивіться. Можна носити як бактус, але мені дуже шкода його носити як бактус. Я буду тільки носити його як платок під пальто або шубу. Так, це одна моя готова робота, що я на тій тижні зв'язала. І зв'язала ще ось така шапулька. Теж ближче показую вам. Тут е, <clears throat> помпончик, це мені мама подружка дала такі помпончики, вони на кнопці. І я прям колір так гарно, він так гарно переливається кольори фіолетового, що дитина вділа і дуже сподобалось. І вона дуже, ця шапуля виявилась дуже, як би це правильно сказати, удобною. Так, тут іде, дивіться, який цікавий аран. Я цим араном хочу вже в'язати кофточку. Напевно, буду комусь з діток в'язати, так як в мене нав'язаного трішки є. Багато, багато є початого, я ж зв'яжу з вами свої довгов'язи. Так, це в мене зв'язалось тільки дві роботи на цій неділі. На цій останній п'ятій неділі. Біла шапка — це все, я вже в'язати цю модель не буду, я не знаю, я вже в таких розстройствах, тому що, тому що я її вже перев'язувала разів три білу. І я вже просто, пряжа не підійшла, і я просто, просто все зложила і все. Так, дивіться, ось ця шапочка теж покажу на собі. Можливо, навіть навіть вам зараз покажу. Чому ні? Дивіться. Фото виднося, але я вам покажу так. Дивіться, як гарно лежить. Це чисто по мені з цієї грубої пряжі. Е, дитя... Давайте я вам все сьогодні буду міряти. І дитяча. Дитячу теж поміряю. Чому ні? Дивіться, як класно. Бачите? Виглядає дуже круто, не знаю. Зараз, напевно, ці шапки з цими помпонами і не в моді. Не знаю, я за модою не дуже. Я завжди ношу те, що мені підходить. Чесно вам скажу. Аран, бачите, дуже кльовий. Так, шапку поміряла. У мене вже, звісно, на голові дурдом, ну ладно. Міряю вам ось цю шапочку. Теж я все зараз буду вам міряти. Так, шапулю. О, я хотіла, щоб був такий напуск е, під куртку. Ну, такий, я не знаю, прическу. Бачите, тут вона досить широка. Мені вона, звісно, дуже подобається з цим таким руліком. Вона така, не знаю, Така більш, як це правильно сказати, необична. Ось, во, знайшла слово, дівчат. Так. Це я вам вже показала чотири готових роботи. Так, платочок. <clears throat> Снуд. Уляночка міряла, є фотографії, я вам покажу. Так, зв'язався в мене такий чарівний снудик. Дитина дуже довольна, вже хоче носити, але в нас зараз ще поки жара. Ну, відносно, плюс десять, то ще нема куди носити. Я дуже задоволена ось цим помпончиком. Це мій перший, дівчата, помпон, який я зробила сама. З чого робила? Колись в мене була шуба, я ще ходила до школи, така з кроліка. Але був такий пісцовий воротник. Ось такий він, він, напевно, крашений, може не крашений, не знаю. І я шубу віддала в буду собачці, собачка її з'їв, а воротник цей перед цим відпорола. Думаю, хай собі лежить, можливо, я прийде час, що я буду ці помпошки робити. Для цієї шапочки я мала робити білий помпон, але я вирішила, що воно просто все, як це правильно сказати, просто все злиється. І я захотіла такий помпон. І дитина моя дуже задоволена. Ось дивіться. Дитина довольна, мама теж. Ну, скажімо, головне, щоб дитина була щаслива. Покажу вам виворот. Воно на такій е, ленточці, тісьмі. Ну, коротше, я не знаю. Такий в мене, що я коли буду прати, напевно, його буду знімати через те, щоб він довше, довше мав гарну форму. Ну, мені дуже подобається. Навіть я казала Устінці, що, можливо, мамі цю шапку, але вона каже, ні, це моя, я буду носити в школу. І так, ця шапуля була зв'язана. Була зв'язана ось ця шапуля, не буду розтягувати, в мене голова ширша, в Уляни вужча, на Улянці фото я вам вставлю, хоч мені цей колір теж йде, ну, все ж не можна носити, куди я там ходжу в общому, да? Так що з остатків пряжі, дівчат, спокійно можна, дивіться, яка виходить прикольна шапуля. І досить я бачу, що ці шапки в тренді, я маю в виду, з різних кольорів по кусочку. Так, вийшов у мене ось такий довгий снуд. Мала міряла, вона його брала так, як, типа, в'яз, як шарф замотаний на таку дуже холодну зиму. Я думаю, що буде дитина носити. Що вам показати? А, ще ще вам казала, що я зв'язала три метра шалі. Тепер ем, не знаю, куди її носити. Можливо, я просто її, вона просто в мене буде. Показую вам ось тут, дивіться, бачите? Досить вона дуже, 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 дуже довга.
Бачите? Але що вийшло, мені дуже подобається. Не знаю, може я її просто буду накидувати собі на плечі і так таскати, а може її, не знаю. Може прийде час розпущу, а може просто вона в мене буде лежати, буду нею насолоджуватись поки. Так що розпускати точно не буду. Замість снуда вона досить, на фото я вам покажу, може бути, можна носити її замість, ой, не снуда, а бактуса. Ну і це були всі мої дев'ять робіт, які я зв'язала за п'ять тижнів. Я думаю, що це досить непогано, так як в мене є дві великих роботи, так. І шапочки, снудики, ось таке все. Ну, а ви обов'язково переходьте внизу, буде силочка на наших чарівниць, дівчат. В них, звичайно, в них дуже цікаві роботи. Є такі дівчатка, що хоч менше зв'язали, але зато в них більш такі в спицях зв'язані шапки, дуже красивим узором і молодці, молодці, чесно скажу. Я прямо горда за них, тому що гарні, постаралися. Ну і дуже хочу поблагодарити нашого організатора, побільше таких цікавих проєктів, де багато цікавих дівчат, багато цікавих робіт, хочеться більше в'язати, більше, ну, старатися, скажімо так, це більш так спонукає. Бо, напевно, якби я в'язала, я б не знаю, чи я стільки виробів зв'язала. Можливо, одну-дві шапки дівчатам закинула і все. Я завжди собі в'яжу аксесуари в саму останню чергу. Так що до скорої зустрічі! Ми з вами зустрінемося вже в нових проєктах. Я думаю, що буде цікаво.